Фактично всі бажаючі мали можливість перевірити свої сили і навички в лижних перегонах. Переважна більшість учасників – це студенти факультету фізичного виховання і спорту, які в майбутньому стануть викладачами фізкультури і тренерами. А щоб передавати свої вміння, необхідно самому впевнено стояти на лижах.
Лижі – це для мене не основний вид спорту, тому це для мене лише навчання, тому що я на лижах вперше. Ну, це для загального розвитку, так. В кожному виді спорту ми повинні розвиватися, також і лижі це не є виключення. Нам дуже сподобалось, так як зараз Олімпійські ігри проходять в Сочі, тому нам ще більшу, більше задоволення е, доставляє, коли ми тут теж е, влаштовуємо свої змагання, свої маленькі Олімпійські ігри.
Учасники змагань отримали позитивні емоції від лижних перегонів, які перш за все оздоровлюють молодь. Якщо сніг затримається або випаде свіжий, то студенти залюбки продовжать свої тренування з прекрасного виду спорту, який полюбляють діти, дорослі і пенсіонери, адже на лижах можна ходити у будь-якому віці.
Фініш лижних, лижної практики їхньої. Ми вирішили разом з управлінням сім'ї, молоді і спорту організувати чемпіонат міста по лижним перегонам, якраз класичний стиль. Ну, результати пройшли, сімдесят вісім спортсменів фінішували без травм. Це заняття майбутні вчителі фізичного виховання, вони повинні вміти стояти на лижах і потім навчити своїх же ж учнів. Ну, так от ми їх вчили стояти на лижах, кататися, лижні, різні стилі, там, підйоми, спуски, щоб вони не тільки могли розказати, а ще самі могли показати.
А наразі молодь може грати в хокей і займатися фігурним катанням на льодових аренах міста.